До вашої уваги головні новини району. Це Броди news. У студії Сергій Нікішин.
Щиросердечні вітання жителям району та сусідніх територіальних громад. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Я з приємністю запрошую до перегляду випуску новин. Закликаю підписуватися на YouTube канал Броди online. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Табір у центрі раннього розвитку «Мудрик». Як розважали малечу цього літа. Концерт муніципального хору «Боян» у Плугові. Репортаж із святині. Футбольні змагання у районі. Про ці та інші новини далі у випуску. У нашому районі традиційно продовжують змагатися найкращі футбольні команди. Тему продовжить моя колега Наталія Коваль.
У селі Ясенівці недільного дня відбулася гра за Кубок Золочівського району із футболу. У цей літній спекотний день на місцевому стадіоні села пройшов попередній етап другого туру Кубку Золочівського району із футболу між Еф Ка «Кристал» Ясенівці та Еф Ка «Нова» Червоне. Цього вихідного дня на стадіоні зібралися фанати обох футбольних команд. На завершення матчу перемогу здобула Еф Ка «Нова» Червоне із рахунком два один. Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
Популяризувати українську пісню у час воєнного стану є надважливо, і кожен колектив прикладає для цього максимум зусиль. Більше у сюжеті Романа Єльчинінова.
Солісти, художній керівник та диригент хору Ярослав Линів презентуємо благодійний концерт на підтримку Збройних сил України.
В концерті прозвучать хорові твори, які висвітлюють героїчні сторінки історії нашого народу в боротьбі за волю України. Слава Україні!
Цей хор був визнаним один з найкращих у країні, а його виступи завжди неперевершені. Цьогоріч Боян виступає вперше за межами Бродівської громади. Жителі та гості села зібралися у місцевому храмі, щоб насолодитися неперевершеним звучанням хору. Церква була прикрашена квітами і свічками, а атмосфера наповнювалася очікуванням і хвилюванням. Коли лунали перші ноти, глядачі затамували подих від захоплення. Голоси хору об'єдналися в потужний потік голосів, який заповнив зал емоціями і магією музики. Кожна нота була виконана з такою виразністю та глибоким почуттям, що лунала у серцях усіх слухачів.
Програма концерту була патріотичною від класичних хорових творів, які вже неодноразово звучали в виконанні хору, і до сучасних композицій, які вперше з'явилися у репертуарі муніципального хору «Боян».
Прийшла година, час іти до бою, душу сповнять святий наказ. Прийшла година, час іти до бою, душу сповнять святий наказ.
Кожен виступ хору викликав аплодисменти та захоплення у публіки. Сольні виступи окремих вокалістів зачаровували слухачів своїм талантом.
Один біль заплаче нишком опівночі. І кров по долині накриє мурава.
По завершенню концерту хор отримав овації від глядачів. Концерт муніципального хору «Боян» став незабутньою подією і запам'ятається усім присутнім, коли магія музики наповнює серця усіх радістю та любов'ю. Із Плугова Роман Єльчанінов, Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».
Наша знімальна група завітала до найкращого у районі центру раннього розвитку «Мудрик». Що можна там побачити, дивіться далі.
Літня пора – час відпочинку, захоплюючих мандрівок, спілкування з друзями.
Мені саме більше тут подобається виконувати різні завдання і бавитись.
В цей час малеча має змогу брати участь у цікавих завданнях, розвивати логіку та мислення. Крім цього, протягом цих днів діти мають можливість двічі перекусити смачними фруктами та посмакувати комплексним обідом. Табір діє від дев'ятої ранку і завершується о сімнадцятій годині.
Мені подобається все.
Вихователька поділилася інформацією про вихованців центру, цікавою програмою для діток різного віку.
Я тут вже працюю більше ніж рік, працюю з малючками, веду курс «Мама плюс я» та курс «Мудрики». «Мама плюс я» – це діти від одного до трьох років. Матусі приходять разом з малючками, я проводжу їм заняття. Вони розвивають дрібну моторику рук, велику дрібну, велику моторику рук, емоційний розвиток, фізичний розвиток, моральний розвиток, естетичний розвиток. На, на мудрики це вже трошки старші діти, три-чотири роки, вони вже без матусь проходять. Також фізичний розвиток, моральне виховання, естетика. Ми різні аплікації робимо. Та й весело проводимо час, дітям подобається.
Розповіла про дітей, які дають позитивні емоції та наснаги для подальшої роботи. Протягом цього часу малеча мала можливість отримати неймовірні емоції на тривалий час. Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».
На цьому ми завершуємо Броди news. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Далі передаю слово Роману Єльчинінову. З вами побачуся завтра.
Вітання усім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо.
У Лопатинській громаді готують черговий інвестиційний проєкт. Напередодні у Червоноградській ер ве а відбулось засідання архітектурно-містобудівної ради. Розглядали проєкт внесення змін до детального плану території земельної ділянки для обслуговування нежитлових будівель Куликівського старостинського округу Лопатинської селищної ради за межами села Куликів, замовником якого виступає Лопатинська селищна рада. Проєкт передбачає нове будівництво та розвиток сільськогосподарського підприємства по вирощуванню свиней у довгостроковій перспективі, потужність якого становитиме до дванадцяти тисяч голів на рік на території колишнього господарського двору на земельній ділянці площею дванадцять і три гектари. Розробник проєкту містобудівної документації ознайомив присутніх з її планувальними рішеннями. Після ознайомлення з проєктом члени архітектурно-містобудівної ради висловили низку зауважень і пропозицій та шляхом голосування рекомендували замовнику селищній раді при підготовці матеріалів до розгляду та затвердження на сесії врахувати і доопрацювати даний детальний план території. Наступна інформація про нові правила вручення повісток. Поліція та представники територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки мають право вимагати у чоловіків віком від вісімнадцяти до шістдесяти років пред'явити військово-облікові документи разом з документами, що посвідчують особу. Самі поліцейські не вручають повісток, а лише забезпечують порядок під час вручення повістки уповноваженими представниками, зокрема Т Ц К та С П. Хто може вручати повістки? Якщо коротко, то робити це можуть представники Т Ц К та С П, державних військових адміністрацій, місцевих, міських, сільських, селищних рад, роботодавців, але важливо, щоб лише на території, на яку поширюються їхні повноваження. Умовно кажучи, голова одного селища не має права приїхати вручати повістки в інше селище. Так само, якщо повістку вручає роботодавець, то може це робити тільки на території установи чи підприємства. У законодавстві відзначено так: представники Т Ц К та С П у межах адміністративної території, на яку поширюються повноваження відповідно Т Ц К та С П, представники структурних підрозділів районних міських державних адміністрацій, військових адміністрацій у межах відповідних адміністративних територій, представники виконавчих органів сільських, селищних, міських районних рад в адміністративних межах відповідних населених пунктів та територій, представники підприємств, установ, організацій на території підприємств, установ, організацій та в місцях виконання працівниками робіт, обов'язків, представники відповідного підрозділу розвідувальних органів, Центрального управління або регіональних органів С Б У тільки резервістам та військовозобов'язаним, які перебувають в зазначених органах на військовому обліку на усій території України. Які дані має містити повістка? Повістка формується за допомогою Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів або бланк повістки заповнюється представником районного міського Т Ц К та С П або його відділу. Керівник районного чи міського Т Ц К та С П або його відділу підписує повістку електронним підписом або особисто вручну та скріплює гербовою печаткою.
У повістці мають бути зазначені прізвище, ім'я по батькові, дата народження громадянина, якому адресована повістка, хто видав повістку, найменування Т Ц К та С П або його відділів чи відповідного підрозділу розвідувальних органів, Центрального управління або регіонального органу С Б У, мета виклику, вид повістки, для уточнення облікових даних, проходження медкомісії, мобілізаційне розпорядження, коли з'явитися за викликом, місце, день і час, дата і підпис від руки чи електронний, посадової особи, яка видала, сформувала повістку, реєстраційний номер повістки, інформація про наслідки неявки і про обов'язок повідомити про причини неявки. Коли повістка вважається врученою. Повістку можна буде отримати як особисто, так і поштою. Якщо вручать особисто, отримувач має на ній розписатися. Також процес вручення або відмови фіксуватиметься на фото або відео сімнадцятого липня. Це може робити представник Т Ц К та С П або поліцейський. Якщо повістка буде надіслана поштою, то днем вручення буде вважатися, коли відправлення отримане, коли поштовий оператор зафіксував відмову від отримання відправлення, коли поштовий оператор зафіксував відсутність адресата за адресою проживання, вказаної під час уточнення облікових даних в Т Ц К та С П, чи за задекларованою адресою, якщо військовозобов'язані резервісти дані не оновлять. Чи можуть повістку вручити рано вранці чи пізно ввечері? Так. У постанові Кабінету міністрів зазначається, що повістку вам можуть вручити цілодобово за адресою місця проживання або адресою задекларованого чи зареєстрованого місця проживання, за місцем роботи, навчання, у громадських місцях масового скупчення людей, Т Ц К та С П, на пунктах пропуску, блокпостах через державний кордон України. Чи мають право представники Т Ц К затримувати людину, забирати особисті речі, наприклад, телефон, перешкоджати спілкуванню з родичами, вилучати авто? Ні, представники Т Ц К та С П можуть запропонувати людині пройти або проїхати Т Ц К, щоб уточнити облікові дані. Якщо ж людина відмовляється, явно ухиляється від призову, то працівники Т Ц К можуть викликати поліцію або ж вони працюють спільно. Далі може бути складено протокол про порушення. Затримати може поліція у межах адміністративного затримання. Чи є відповідальність за втечу від представників Т Ц К? Якщо вдасться встановити особу втікача, то такі дії можуть розглядатися як ухилення від мобілізації та перешкоджання роботі представників Т Ц К та С П. За ухилення передбачена адміністративна або кримінальна відповідальність. Керівники Т Ц К та С П самостійно розглядають адмінсправу і виносять постанову про притягнення до відповідальності, штрафу до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень. Оскаржити таку постанову можна лише у суді, подаючи позов проти Т Ц К. Кримінальна відповідальність може настати, наприклад, за статтями триста тридцять п'ять, триста тридцять шість, триста тридцять сім Кримінального кодексу України. Часто це саме стаття триста тридцять шість «Ухилення від призову на військову службу під час мобілізації». Нею передбачено покарання у вигляді позбавлення волі терміном від трьох до п'яти років. Зараз спостерігається, що позбавлення волі часто замінюють іспитовим терміном від шести місяців до трьох років. Чи можна оплатити штраф за адмінпорушення працівнику Т Ц К на місці?
Відповідно до положень статті триста сім штраф має бути сплачений не пізніше, як через п'ятнадцять днів з дня вручення постанови про накладення штрафу. Вам повинні надати офіційні реквізити і постанову для оплати накладеного штрафу, який ви зможете оплатити у будь-який зручний для вас спосіб онлайн чи офлайн. Оплата на місці накладеного штрафу працівників Т Ц К не передбачена законодавством. Маленькі гості, великі пожежні машини. Вихованці закладу дошкільної освіти номер один міста Броди побували на екскурсії одразу на двох локаціях рятувальників. Спершу відвідали добровільну пожежну команду на території ка пе Броди. Тут наймолодші бродівчани разом з головним інспектором Золочівського районного управління ГУ Д С Н С України у Львівській області Михайлом Тацієм пригадали основні вимоги безпеки, відповідали на питання вікторини та побачили добровольця у спорядженні. Дітки дізналися, що можна працювати на підприємстві і заодно стати пожежником, вступивши у добровільну пожежну команду. Після пригощання солоденьким перейшли до другої частини екскурсії на території десятої державно-пожежної рятувальної частини. Командир відділення Микола Книшук продемонстрував малюкам техніку та обладнання, нагадав порядок дій при виникненні небезпечних ситуацій. А на завершення кожен зміг відчути себе на місці рятувальника у великій пожежній машині. Вогнеборці завжди раді маленьким відвідувачам, адже такі екскурсії цікаві й повчальні, а сповнені захвату дитячі погляди колись стануть точкою зору дорослих людей, які дотримуються правил безпеки. Веселий день на туристичній локації «Як бджола». Громадська організація «Буська організація осіб з інвалідністю» спільно з реабілітаційно-спортивним клубом інвалідів «Вікторія» побували на пізнавальній екскурсії в селі Боложинів Буської громади, де розташований виробничий кооператив «Як бджола». Для дітей з особливими потребами було організовано весь день пізнавальних, смачних і рухливих розваг. Екскурсія розпочалась із дегустації смачних сиропів і варень. На причепі бджоловіз з пізнавальною розповіддю про природу і сільське господарство відвідали ягідне сафарі, де дітки почастували смачною суничкою. Побували і на ставку, де всі бажаючі погодували рибу хлібом. На обід дітей пригощали смачним обідом, приготовленим на вогні з любов'ю. Цікавим для усіх було спілкування із тваринами на вільному вигулі – кози, вівці, поні, коник. Маленьких діточок покатали верхи на поні. Всі учасники були задіяні в екскурсії. Найменші стрибали на батуті, малювали фігурки фарбами, а старші діти проходили квест у лабіринті, грали різноманітні ігри. Після цікавих ігор учасники поділили на команди, які мали змогу пройти майстер-клас із випікання піци на дровах. Кожен зміг взяти участь у цьому процесі випікання. Всі ігри і розваги на свіжому повітрі пройшли на ура. Громадська організація «Буська організація осіб з інвалідністю» спільно з реабілітаційно-спортивним клубом інвалідів «Вікторія» дякують Красненському селищному голові Роману Фурді та тимчасово виконуючим обов'язки начальника відділу освіти, культури, молоді та спорту Олені Ільницькій за наданий автобус «Школярик» для поїздки дітей. Гарна новина для діточок. Вийшла нова шістнадцята серія мультсеріалу «Пес Патрон». Секретна пошта з Одеси, піратський корабель та перша поява водяних бульбухів.
Проєкт виконується в партнерстві UNICEF Ukraine за підтримки USAID Ukraine, USAID Україна. Слава Україні! Героям слава!